Вітаю вас, пане Костянтине, власне, на вашій виставці. Неймовірно, я обійшла і прямо кожна чіпляє. Але ми зараз з вами стоїмо якби не випадково біля ваших знімків із Кринок, наша окупована Херсонщина, де, в принципі, закріпилися наші війська. І я пам'ятаю, скільки було тоді такого, знаєте, не то щоб хейту, а питань до вас, як ви туди потрапили і як ви, як ви змогли зняти ці картки.
Саме питання, як я змог зняти, я не можу відповідати на це питання, бо якщо буду на нього відповідати, це буде не дуже красиво, я можу підставити деяких, деяких людей, на жаль.
Добре, наскільки небезпечно в той час було переправлятися з нашими військовими через Дніпро, яке постійно під обстрілом?
Я можу вам сказати, що в моєму, от все, що ви тут бачите, е, після того, як я зробив ці світлини, по-перше, я боюсь лодок, я боюсь води, і я десь, мабуть, тижня півтора-два я не міг себе зібрати для того, щоб поїхати на, повернутися на Донеччину і знімати війну там.
Очевидно, обстрілювали вас не один раз.
Не обстрілювали, літали F P V-дрони. Це були, це тільки, скажімо так, це були перші тижні, коли у росіян вони масово з'явились. Це тоді я вперше взагалі дізнався, що, що таке F P V-глушилка. Саме після цих кадрів, цих зйомок ми дуже активно стали збирати на F P V-глушилки і передавати їх війську. Ми хочемо, щоб всі, з ким ми працюємо, всі, кого ми знаємо, щоб у них були ці F P V-глушилки і захист від дронів, бо це керована маленька зброя, яка тебе може вбити. І от, скажімо так, коли я от робив ці всі фотографії, я це усвідомив, наскільки це небезпечно, наскільки це, в принципі, змінює весь фронт. І це був, якщо не помиляюся, середина, середина вересня минулого року. І саме тоді у нас і почалися зміни на, на фронті.
Ну, останнє запитання. Я підписана на ваш інстаграм. Ви дуже часто робите, власне, збори. Ну, в принципі, ви робите їх постійно, але в інстаграмі їх бачу досить часто. Наскільки люди зараз донатять е, вам, як відомим людям, які висвітлюють війну?
А зараз в Інстаграмі дуже багато кажуть, що падають збори, падають попит на збори. Зі свого боку я можу сказати, що не падає зборів, не падає попит на збори, а зборів стає дедалі більше. Зараз дуже багато людей, вони намагаються відчувати себе потрібними для армії і роблять ті чи інакші збори. Зараз ти відкриваєш сторінку, зборів дійсно багато. Тут проблема в тому, наскільки ти довіряєш тій людині, які донатиш, і банально, скільки в тебе є грошей. Зараз прям це відчувається, що люди стали бідніше, і це просто жахливо. Постійно, коли ми робимо збори, я постійно проводжу аналіз, як йде, що йде, скільки йде. І я можу вам сказати, що якщо порівнювати збори з роком назад, зараз донатять більшу кількість, але менші суми. І я можу зрозуміти, навіть, знаєте, от, ну, ти постійно бачиш одні ті, ті самі імена, і ти розумієш, раніше людина відправила п'ятсот гривень, Потім сто, а зараз п'ятдесят. І я розумію, що для людини ці п'ятдесят гривень мають ті, ту саму цінність, що і п'ятсот рік назад. І особисто мені від цього стає дуже сумно.
За скільки часу ви закриваєте, наприклад, дуже великий збір?
Це часто залежить більше від інфопривіду, від того, на що і наскільки ти розчулив аудиторію тим, кому ти збираєш. Це, як кажуть, перетворилося це все на маленьке шоу, і ти, якщо ти розчулив людину, ти збираєш суму швидко. Якщо ти не розчулив людину, ти її збираєш, але не так швидко.
Дякую вам, дякую.